Привіт. Так, простими словами про складні судові рішення. Про можливість визнання недійсним трудового контракту, укладеного боржником на шкоду кредитору в процедурі банкрутства. Такий трудовий контракт містить ознаки фраудаторності, це вчинених боржником на шкоду кредиторів. Ну, такі розумні слова. Я думаю, що вони не потрібні звичайному, звичайному читачу. Так от, процедура банкрутства. Що таке процедура банкрутства? Це така спеціальна процедура, в якій той, хто винен багато грошей, може їх не платити. І це все описано в законі, в кодексі, в законах. І вона заключається наступним чином. Є два варіанти. Як компанія, яка заходить в дану процедуру, вона в першу чергу може відновити платоспроможність, а саме, як то говориться, зібратись з силами, зібрати там кошти чи ще щось, і потім розрахуватись з усіма кредиторами. Тому що коли йде процедура, вимоги усіх кредиторів зупинені. І другий варіант: компанія може ліквідуватись, може бути визнана банкрутом і в результаті абсолютно нічого не платити, або заплатити те, що фактично буде продано, що належить самій компанії. У нас в Україні, на жаль, частіше це доходить саме до процедури ліквідації, де повністю закривається компанія, продається все майно і розподіляється відповідно до черг. Як розподіляється те, що хоча б продали? Тому що частіше за все усі кредитори не можуть отримати всі кошти, тому що їх частіше за все не вистачає. І розподіляється все відповідно по чергам. Перша черга – це витрати на процедуру банкрутства, заробітну плату. Друга черга – це на різні фонди. Третя черга – це податки. Четверта черга – це якраз уже розрахунок з більшістю кредиторів. П'ята черга – це, можна сказати, там дивіденди, ще деякі витрати. Шоста черга – це всі інші витрати, які можуть бути. До шостої черги майже ніколи нічого, нічого не доходить, навіть до четвертої рідко що доходить. І от е- в даній справі, про яку пише Верховний суд, можна сказати, дуже такий хитрий боржник вирішив укласти договір от саме з цими ознаками розумного слова, фраудаторності, вчинений боржником на шкоду кредитору. Він уклав договір з директором, можливо, навіть задніми числами, і уклав договір е- з дуже великою зарплатою, там мільйони-мільйони гривень. І виходить так, потім подали цей договір в процедуру банкрутства, і виходить так, що все майно, яке продається, має розподілятися відповідно по чергам, а саме цьому директору. Ну, ми розуміємо, що суд визнав цей е- договір недійсним.